Ну не хочет, не надо.
Коммунист области.
Сейчас я сфотографирую. Сегодня в газете будет.
Потому что у меня есть.
Ну так есть, еще одна будет.
Мне лишнее не надо.
А, это лишнее?
А прапор України для вас що означає?
Это лишнее?
Нема прапора України.
Это лишнее?
У нас, да, я прошу прощения, по
Що воно для вас означає?
Ну как вторая?
государственным праздникам мы вывешиваем государственный флаг.
Это никогда не лишнее.
А у нас всегда праздник.
Ми зовсім незнайомі люди. І ви не думаєте, що незнайомі люди обурені.
Вот ее и носите на каждый день.
Мої діти сьомий клас прийшли сьогодні і кажуть: "Оксана Миколаївна". Що, що, що?
Який день сьогодні?
Да, праздник.
Конечно, каждый день праздник в Украине.
Я взагалі не можу зрозуміти.
Мы живые, поэтому праздник.
Ми знаємо, який сьогодні день.
Спасибо, что живой. Мы назвем статью «Спасибо, что живой».
А який сегодня день? Пятница, сегодня праздник.
А вы ж больше ничего придумать больше не можете, как перетирать чужие.
Придумать, я вам кажу, сьомий клас.
Уже давно все
Чужие?
А вы преподаватель?
придумано, Украина есть.
Я?
Сьогодні Маковея, то вашого.
Да.
По-перше, я перш за все патріот.
Так и что мне делать?
А все інше вже вторинне.
Идти в православной церкви?
А що делать на
І діти в мене
В
Маковею?
такі.
православной церкви водку пить?
Да, я завуч 1400 дітей, 2800 батьків.
Да ви по собі рівняйте, чи по вашим внукам сидіть?
Є запитання? Я можу сказати, Катерина 8, Миколаївський муніципальний колегіум, я заступник директора. Прийшли діти і кажуть: "Оксана Миколаївна, ми йшли на заняття, чому прапор України немає, тільки червоний прапор висить". Я сказала, я зайду, спитаю. Я підійшла до чоловіка, він мені каже, а чому я потрібен щось, ви чуєте, дослухайте мене. Він каже, чому я повинен щось вішати? Тобто прапор України для нього що? У мене ходять діти за підручниками, спілкуються.
Це частиця прапора України.
Я завуч наукової роботи.
Що не знаєте? Оце прапор комуністичної партії.
Ви хотіли би мене в незручне становище?
Комуністичної партії.
Півроку тому я не володіла українською мовою.
Чого? Вам подарить флаг вот такой?
Я жодного слова, подождите, можна я закінчу?
Подарить целый флаг?
Я жодного слова українською не знала. От скажіть, чому я із Санкт-Петербурга родом, я пітерська, вивчила українську мову півроку тому.
Мы берем один и повешаете. Не, вот там повешайте.
Подумайте, в лютому.
Я вам как-то наедине скажу, куда б я вам повешал бы его.
Я из Питера. Можете, у меня дедушка национальный поэт. И вы говорите мне, что спасибо, что живой, я чужие. Почему?
А как фамилия ваша? Ой, не по дедушке ваша.
Дедушки Андрей Лупан. Загуглите, вы его узнаете, я очень на него похожа. Андрей Лупан. Ви можете зараз зайти в інтернет подивитися.
А чем он знаменит?
Чим він знаменитий? Оце ви загугліть, будь ласка. Це слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Правильно.